Хто такий успішний чоловік у 2025 році? І чому більшість гониться за ілюзією, за брехнею? Більшість успіху для чоловіків – це нав'язана нам категорія бачення світу, і, як правило, точка зборки – це з позиції жінки. Тому що для чоловіка жіноча модель, вона не притаманна, вона, ну, це не та їжа. Це як леву віддавати зелень їсти, розумієте, овочі. Він їсть м'ясо. От це не їжа, яка не подобається чоловіку. Вона не перевариться. Жіноча модель. Тому вам потрібна чоловіча. Що таке чоловічий успіх? Це абсолютне прийняття самого себе, яким ти є, яким ти народжений батьком і Богом. Це перше. Друге, це коли ти знайшов своє я, прийняв свою долю, прийняв свої таланти, слабкості, і ти через глибинне дослідження самого себе виходиш на зв'язок з Богом. Тому що знаходження свого я автоматично переводить тебе в комунікацію з Богом. Неможливо комунікувати з собою, не знайшовши зв'язок з Богом. Це одного поля ягода. Я це вважаю успіх для чоловіка. Ну, якщо брати таку соціальну, не духовну складову, не психологічний спокій, тому що коли в тебе щось болить, а особливо коли дуже сильно болить, то ти, окрім здоров'я, ні про що не хочеш думати, про яке там духовне і все інше. Ну, насправді, для того, щоб такого не було, чоловіку потрібно превентивно діяти задля любові, успіху, таланту, можливостей. Гроші – це теж реалізація класна в соціумі, і вона потрібна, як і сила, як і краса. Бо буде навчена безпомічність, якщо ви не будете рухатись крок за кроком і закріплятися на кожному етапі. Ну, наприклад, на етапі грошей, коштів. Якщо вам вистачає коштів тільки на їжу і на спання, там, ну, це точно не успіх ніякий. Тобто у вас має бути профіцит. Профіцит, ну, хоча б 20-50% від того, що ви зжираєте або спалюєте протягом місяця. Якщо ви заробляєте, наприклад, 10 тисяч доларів, то вам потрібно хоча б 2-5 мінімум, які ви зможете відкласти. Якщо ви заробляєте менше, ну, таку ж саму пропорцію, наприклад, 1000 доларів заробляєте. Обов'язково хоча б 200 доларів, 500, 1000 вам треба мати відкласти. Тому що тоді не буде відпочинку, не буде питання медицини, про ніяку сім'ю, дітей взагалі можете не говорити. Та і машинку ви навіть не купите нормально. І мод. Ви не зможете хобі займатися в задоволення. Ви не можете зробити подарунок, як батько робить ближньому своєму. Дуже багато разів я ловив себе на думці, що нам нав'язали такі поняття, як успіх, ти через я маю, мушу робити щось, заробляти гроші, бути красивим, класним. Успіх – це трошки інше. Якщо немає знаходження самого себе, Нема прийняття самого себе. Ніякі бонуси від життя ви не будете пропускати через себе. Ваша емоція не буде чесною. Ваше почуття, відчуття не буде вашим. Воно буде чужим. Уявіть, що те, за чим ви женетесь, є неправдою, є ілюзією. І тоді уявіть, що ви отримаєте, коли ви це зрозумієте. Дуже багато до мене пацієнтів, клієнтів звертається, і вони розчаровані життям. Вони вигоріли повністю дотла. І вони розуміють, що все життя вони тягнулися, ну, своє життя, в комусь 15, 20, 30, 50 років, скільки б не було, ви можете все життя прожити і в кінці зрозуміти, в кінці того періоду саме, що ви прожили, проіснували не для себе. Успішний для кого? Для Інстаграму, для світу, для мамочки, для жіночки, для собачки. Навіть для друга. Якщо це проти тебе. Це не норм. Це не здраво. Це точно не успіх. Ну, з дитинства мені казали, що я маю бути сильним. І я займався дзюдом 4 роки, там, займався качалкою, бігав, все інше. Ну, потім зрозумів в один момент, що мені якось це не цікаво. Да, я маю бути сильним для себе. Ну, доказувати в світі, що я такий перець, як там Усик, Кличко і подібні, ну, блін, ну це хвороба. Це явна хвороба. І це точно не чоловіча модель поведінки. Це чужа. Тобі сказали, для чого бути сильним. Для чого? Для кого? Перемагати кого потрібно? Вам треба перемогти тільки себе. Тільки диявола в собі вигнати нахер. Я бігав, блядь, півжиття, заробляв бабки, ганявся за ним, думав, що це щастя. Ні, воно дає комфорт, обов'язково вони потрібні і благо, коли вони є. Но коли вони є у більшості моїх пацієнтів, я бачу, що щастя нуль. І чим більше тих коштів, почуття, відчуттів, такі вони кислотні, гидотні, гіркі, неприємні. Ну, зрозуміло, що до психолога ніхто не звертається, коли він щасливий. Тому я не можу дати вам досвіду тих мільярдерів, мільйонерів, які дійсно щасливі. Ну, я не вірю. В жодному із святому письмі не написано, що багатий зайде в рай спокійно, вільно, легко. Ні. Через вушко ігли він не зайде, не зможе, не пройде. Колись я хотів заробити гроші, навіть заводив собаку. І не одну, у мене дві були собаки, наприклад. Але не виходило. Я займався торгівлею, займався бізнесами різними. Ну, от поки не зайнявся собою, не пройшов через себе, поки не зрозумів, я не міг отримати таку роль в суспільстві, як мудра людина. Ілі людина, яка бачить, ілі людина-філософ, психолог, езотерик. Я не міг.
Ну, назватися, наприклад, отримавши диплом психолог, це, я вважаю, повна хрень. Якщо ти душу не бачиш, це дебілізм. Але, ну, ми зараз не про це. Тобто не буде успіху, реального не буде в цій професії. Зараз, у 25-му році, образ успішного чоловіка – це нав'язана хрень у вигляді харизми, тіла, бабок, такого щось, блядь, гібрид слона з носорогом, з крокодилом, з левом, з деревом поєднання. Херня повна. Тобто суміш чужих очікувань, скоріше за все, більше. Я б їх так назвав. Тому що, ну, хтось хоче, щоб ви виглядали так. Хтось хоче, щоб ви говорили так. Хтось хоче, щоб ви так думали. То хтось захоче обов'язково, щоб ви так писали, такий бізнес вели і заробляли, так як хтось хоче. Важливо, що хоче людина, тобто ви. Да, усе це впливає на вас через медіа, соцмережі, через телебачення, радіо, інтернет. Та навколо вас люди вам переповідають образи, що таке класне і що таке не класне. Який класний одяг, яка класна машинка, яка класна книжечка, наприклад, який класний фільм. А ви подумайте, звідки оці потоки інформації на вас впливають? Це все має мало спільного з реальним відчуттям реалізації людини, яка її призводить до щастя, до успіху, до багатства. Я знаю чоловіків, бо на мене звертаються клієнти, пацієнти, які хочуть бізнес створити, бо в мене є компанія Software, які дійсно заробили немало своїх коштів в своєму житті, але сидять з психологічною, емоційною пустотою, вигорання. Вони не знають, чим займатися, щоб це давало їм радість, щастя, успіх, емоцію. Бо, ну, якби успіх добився грошовий, там посадив дерево, там дітей народив, там дружина є, або дружини, машинки, все інше, ну і що? Ну, мандруєш добре, вирішив питання. Хтось хотів там на конячки покататися, чи мати свою конячку, чи цілий конний завод. Будь ласка, купив, і що? А далі питання. Безмежно можна мати успіх, коли ти знаходишся в поєднанні з самим собою. Чоловік має мати свої межі і цінності. Іноді це називають мати свою конституцію, свій закон, свій статут, свій девіз, свій прапор, свій гімн. Якщо ви цього не маєте, до успіху вам ще далеко. Той, хто має це, його не зламає чужа конституція, чужий закон, чужі правила, чужі статути. Коли у вас є свій статут. Коли у вас не написаний статут по відношенню до етики, наприклад, по відношенню до військової справи, по відношенню до бізнесу, до жінок, до чоловіків, до бабушек, до дідушек. От у вас кожний пункт це не описаний, як ви маєте вести для себе, що для вас вірно. Якщо ви це не написали, все, ви програли, ви неуспішна людина. Чоловік має відчувати себе живим. Якщо ви не відчуваєте, що ви живете, знаєте, це значить є відчуття, що ви спите. А спите, значить, ви йдете не своїм шляхом. Вас це не мотивує, у вас немає емоцій життя. Ви не горите.
Ну, горіння буває теж таке спокійне, ярке, скрите, закрите. Ну, має мати от щось всередині, що вас підіймає. Якщо не підіймає, лежіть, відпочивайте, не піднімайтеся. Кажіть: ні, стоп, я нещасливий, у мене немає сили піднятися, немає ресурсу, я в депресії, я в апатії, як завгодно. Але відмовтесь від зайвих рухів. Ну, окрім мінімально, там, помитися, зуби почистити, трошки фізкультурою зайнявся мінімально. Вам треба зрозуміти, що вам подобається, як вам діяти, як своїм кораблем керувати. А не плити куди-небудь там, чи як ходити по воді, як деякі кажуть. Три кроки для чоловіків, як вирішити прямо тут і зараз, сьогодні, зробити себе щасливим. Так, перше. Треба сісти і переписати своє уявлення про успіх. Що для цього зробити? Візьміть формат А4, там, в клітинку, як вам плюс-мінус буде зручно. Поділіть пополам, зліва напишіть от ті ваші устої, які зараз працюють у вас. От все по відношенню до того, що для вас важливо. Як, наприклад, ви відноситесь до грошей, до бізнесу, до свого тіла, до друзів, до мами, до папи, до жінок, до машинок, до фільмів, книг, освіт і тому подібне. Виписали. Потім, з іншої сторони, задайтеся питання в першу чергу, а як я насправді хочу відноситись? А як я насправді відношусь зараз з позиції через майбутнє спробуйте зайти, через смерть спробуйте зайти. Поставте себе, от ви померли, і от як би ви відповіли на питання, коли от ви зараз собі зараз його задаєте? Наскільки можете, чесно собі дайте відповідь. Не можете, зверніться до мене, я вам розкажу, покажу. Це точно. Напишіться, підпишіться. Не до мене, до іншого можете. Ну, краще до мене. Я вам дуже швидко це допоможу. Другий крок. Треба обов'язково жити так, як ви описали. Якщо ви написали, наприклад, вставати вранці і не встаєте, це статут проти вас. Це не ви командуєте з тобою, а командир, хтось буде командувати вами. Тому що ви відмовились керувати самі своїм кораблем. Значить тоді що? Мостик, місток на кораблі займе хтось інший. Третє, що треба зробити. Кожний місяць, 3-3 місяці перевіряйте, чи в тому напрямку ви пливете. Чи все ви робите те, що ви запланували, захотіли. Не відхилилися, не забули. Якщо щось не так, скоригуйте і далі робіть. Цього достатньо. Я не даю зайвих порад. Я не прошу вас бути зверхньо до людей, до інших. Або зверху людина, або знизу дивитися на нього як не на Бога. Не треба, це зайве. Будьте рівними людині. Подумайте, що у інших є таке, що вам подобається.
Візьміть для себе. Це буде ваш перший успіх. Маленький. Спробуйте запустити його в життя. Трошечки, із 100% спробуйте зробити на 1, 2, 3%. Більше не робіть. Проста річ. От, наприклад, ви бачите, що людина спокійно присідає 100 разів за один підхід, або там 400 разів за один підхід. Вам не треба зразу сідати за 100 разів. Спробуйте присісти 5, 10, 20. Не треба більше. Тобто мінімум в 2 рази менше або в 3 від того, що ви дійсно можете. Краще зробіть декілька разів на день. І це буде вам радість. Я сам так роблю. І вам раджу. Але я точно знаю, що справжній успіх не там, де блищить, не там, де трава зеленіша, не там, де длинніше і більше грошей там, чи ще щось. В кого там дружина красивіша чи чоловік, не знаю. Успіх всередині вас. Я прошу вас написати в моїх коментарях, а який ваш досвід життя? Як ви із стану навченої невизначеності або неуспіху перейшли в стан успіху? Напишіть, будь ласка, і підпишіться до мене. Ті, хто не підписався, не зможуть отримати цінний порад. Або ті коментарі, які запишуть люди. Можливо, задасте питання, я вам своє бачення скажу. Але краще побачити з різних точок зору взагалі поняття життя. Тому що кожен, коли розказує своє життя, він зеркалює всесвіт, світ, свій, Бога. Він показує, що щось звідси можна взяти. Я на 100% впевнений, що із тих коментарів ви щось можете взяти для себе. Знайте, вихід завжди є, завжди є варіанти. Тільки коли ви вмерли, нема вже варіантів в цьому світі. Ну, в іншому він є. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк, можливо, дизлайк, це теж добре. Опишіть свій негативний досвід, або той стан, в якому ви знаходитесь. Але якщо є можливість, обов'язково напишіть, як ви перейшли із стану негативу в стан позитив. Поділіться ним. І поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. Счастья вам!